Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні в мене надзвичайно багато важливої інформації для українців. І про карти побиту, і про масштабну підготовку медиків в Польщі готують, як кажуть, до війни. А також про фейкові повідомлення про те, що український товар в Польщі не можна купувати, він там заражений, чи ще там щось з ним є. І про протести в Німеччині. Сьогодні про це та не тільки в цьому випуску, тому дуже вас попрошу підтримати його максимально. Репост, вподобайка. Ну, якщо ви не підписалися, підпишіться, зробіть це, підтримайте канал, це дуже сильно допоможе просувати цей канал і це відео. Дякую. А в описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація кожного дня в коротких рілсах. Ну що, почнемо ми, напевно, з того, що Польщею шириться новий фейк про українські продукти, українські товари. Про новий фейк в польському інтернеті попередив Центр протидії дезінформації. У Фейсбуці зафіксовано дезінформаційну кампанію з закликом бойкотувати товари з кодом чотириста вісімдесят два, стандартним штрих-кодом для продукції з України. Мовляв, вся українська їжа заражена. Експерти вважають, що поширення дописів є навмисним, щоб підірвати довіру між українцями і поляками та вплинути на підтримку України з боку польської влади. Ось такий фейк зараз шириться інтернетом. І, звичайно, що якась певна кількість поляків може в це і повірити. На жаль, але так. То нічого, що ми роками торгуємо з Польщею і роками українська продукція продається, купується, споживається в Польщі і ніяким чином вона ніколи не була заражена. Ну, але зараз це на руку, ви знаєте кому, і це просувається максимально. Ще один кілок хочуть забити між відносинами Польщі та України. Їм це не вдасться, але якась, напевно, невелика частина громадян Польщі може в це повірити. Сподіваюся, що все ж таки вони проаналізують те, що почують, і не будуть вірити у все, що би вони прочитали чи почули. Наступна інформація також стосується Польщі. Польща почала підготовку, масштабну підготовку медиків, можливо, навіть до війни. У Польщі стартувала масштабна програма підготовки медичного персоналу на випадок війни. Перші дві тисячі працівників пройдуть навчання до червня наступного року, а повне охоплення заплановане до двадцять дев'ятого року, повідомляє Польське радіо. Підготовку очолив військовий медичний інститут на чолі з професором Гжегожем Гілераком. На початковому етапі навчання проходитимуть у п'яти центрах – Кракові, Любліні, Варшаві, Гданську та Біло-, та Білостоці. Програма передбачає спеціальні тренінги для роботи у надзвичайних умовах та кризових ситуаціях, включаючи військові конфлікти.
За словами професора Гілірака, навчання охоплюватиме різні категорії медичного персоналу від лікарів до середнього медичного персоналу. Це дозволить ефективно розподіляти ресурси під час надзвичайних ситуацій і підвищити готовність системи охорони здоров'я у всій країні. Як бачимо, не тільки зброю купує Польща, не тільки посилює свій кордон, а й готує медиків. А це означає, що Польща взагалом готується до серйозних провокацій, конфлікту, ну, скажімо так, незвіданих ситуацій, які можуть на неї чекати в найближчому майбутньому. А це чому? Тому що з боліт ми вже неодноразово чули навіть від Пуйла, що він спокійно може з Польщею воювати. А хто перший по списку, якщо не беремо Україну в Європі, буде попадати під напад? Та, звичайно, Польща та Балтійські країни. От і все. Я вже свою думку на рахунок цього озвучував, про те, що чим більше з боліт кричать, що вони будуть нападати на Європу, Польщу, Балтію, тим більше вони готуються до цього нападу. І це добре. Ну, як мінімум, вони не жарять шашлики і не розслабляються, а щось таке роблять. У Польщі зросла кількість заяв на карту побиту. Тобто українці масово почали подаватися на карту побиту. Не на карту ЦУКР, тому що її ще немає, а на звичайну карту по роботі, воз'єднанні з сім'єю чи іншими обставинами. Запитаєте, напевно, а чому? Та бо тому, що ніхто не знає, чи після четвертого березня двадцять шостого року щось таке зміниться в кращу сторону для статусу Укр на території Польщі. Тому що президент та його команда говорять, що продовжувати вони не будуть, Європа вся продовжила, і тут, знаєте, українці знову починають думати, а що робити? Тому що невідомо. Моя рекомендація також, якщо ви маєте можливість і маєте підстави подаватися на звичайну карту побиту по роботі, зробіть це. Не чекайте невідомо чого. Якщо ж немає такої можливості, то та, тут тільки очікування, тому що ну, нема можливостей, то нема на що подаватися. Ви на статусі Укр чекаєте, коли з'явиться карта Укр. Але якщо ви маєте роботу, вас вона влаштовує, роботодавець вас підтримує і хоче вас в себе залишити, то я не бачу причин, щоб не подаватися на карту побиту по роботі. Заяви на легалізацію проживання у Польщі завалюють воєвудські управління. Більшість із них подають громадяни України, оскільки побоюються, що термін дії їхнього тимчасового захисту закінчиться. Те, про що я сказав. Експерти підтверджують, що кількість заяв тільки зростатиме. Згідно з поправкою до закону, підписаною президентом у вересні двадцять п'ятого року, тимчасовий захист продовжений до четвертого березня двадцять шостого року. Те, про що сказав. Таке рішення Кароля Навроцького стимулює українців якнайшвидше легалізувати своє перебування. Наразі фіксується значне збільшення кількості поданих заяв порівняно з тим, що були подані безпосередньо до та після початку повномасштабної війни в Україні.
Як повідомляє Dziennik Gazeta Prawna, кількість заяв у воєводських управліннях зросла порівняно з двадцять четвертим роком. Наприклад, у Малопольському воєводському управлінні в Кракові кількість поданих заяв з вересня по двадцяте листопада зросла на п'ять тисяч. За інформацією міністерства, кількість заявок на тимчасове проживання, поданих громадянами України, зросла на сорок три відсотки, а кількість заявок на довгострокове проживання резидента Є С на двадцять один відсоток. Це надзвичайно великі цифри, насправді, тому що до початку війни і ще десь там на початку на карти побиту не так масово подавалися. Зараз вже, як бачимо, ну, є активність. Схожа ситуація спостерігається і в інших воєводських управліннях. Кількість заяв на легалізацію перебування іноземців у вересні та жовтні зросла на п'ятдесят відсотків. У Куявсько-Поморському воєводстві також сорок вісім відсотків, у Лодзькому воєводстві і так далі, і так тому подібне. Тобто в середньому це п'ятдесят, сорок вісім, п'ятдесят п'ять відсотків збільшення кількості подач на карти побиту. Це правильне рішення для українців, які мають можливість і мають підстави і хочуть залишитись на території Польщі. Це правильне рішення. Це я так само рекомендую всім іншим і робити. Звичайно, що може бути ситуація, що Кароль Навроцький підпише нову уставу і продовжить тимчасовий захист українцям, і не потрібно було подаватися. Але тимчасовий захист, ви знаєте, все одно закінчиться. А у вас вже буде карта, і вона не буде прив'язана до статуса, вона не буде прив'язана до нічого. Маєте роботу, маєте карту, працюєте і далі легалізуєтеся по карті, по резидентству і тому подібне. А так ви прив'язані до статуса, продовжать, не продовжать, закінчиться, не закінчиться, нову карту зроблять, не зроблять, відкриють подачу, не відкриють подачу. Тобто ви як на голках. А тут ви знаєте, що подалися на карту, ви легально на території Польщі. Отримали карту, ви легально на території Польщі, тим більше з картою можна так само спокійно подорожувати Європою, змінювати роботу і не думати про те, що щось буде не так. Цей випуск я хотів закінчити інформацію з Німеччини, тому що там цікава інформація з'явилася і цікаві рішення приймає уряд Німеччини. З липня двадцять сьомого року обов'язкову медичну комісію проходитимуть усі німецькі юнаки, починаючи з тих, хто народився з двадцять, з дві тисячі восьмого року. Німецький Бундестаг під час голосування у п'ятницю п'ятого грудня схвалив законопроект про реформу призову до Збройних сил Еф Ер Ен. Ініціатива міністра оборони Бориса Пісторіуса передбачає повернення обов'язкової медичної комісії для цілих вікових груп. З липня двадцять сьомого року її повинні будуть проходити всі німецькі юнаки, починаючи з тих, хто народилися у дві тисячі восьмому році. Щороку процедура стосуватиметься приблизно триста тисяч молодих юнаків. Тоді як з дві тисячі двадцять шостого року юнаки, які досягли вісімнадцятирічного віку, повинні будуть заповнити анкету, у якій їм доведеться відповісти на запитання про їхню фізичну підготовку та готовність приєднатися до Збройних сил Еф Ер Ен.
Ось так себе Німеччина вже починає потрошки страхувати. Скажімо так, Польща близенько, Балтійські країни близенько до ворога. Німеччина трохи далі, але вже і Німеччина думає про ті кроки, які на даний момент не є дуже популярні. Чому не популярні? Тому що після ось такого закону, такого, ось такого прийнятого рішення вже є протести в Німеччині. Крім Берліна, сьогодні в Німеччині мають пройти страйки у понад дев'яноста містах через відповідний закон, який вже ухвалив німецький парламент. Таким чином, Німеччина планує збільшити чисельність Бундесверу з нинішніх ста вісімдесяти двох тисяч до двохсот шістдесяти тисяч активних військових та близько двохсот тисяч резервістів до початку дві тисячі тридцятого року. Відповідно до нових цілей НАТО, якщо добровольців буде замало або безпекова ситуація загостриться, призов може стати обов'язковим. Тобто не тільки Польща зараз готується до чогось, не тільки вона готує медиків, мобілізує громадян своїх, навчає, перенавчає, але і Німеччина почала також ці дії. Та, можливо, не такі, як Польща, тому що, як би там не було, відстань є, і вона своє робить. Але ось такі дії точно не просто так приходять, і точно вони не направлені. А давайте щось придумаємо, бо щось нудно стало, правда ж? Ні. Тут вони готуються конкретно до чогось. Поки що ми ще не знаємо до чого, можливо, і вони не знають, але готуються. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. Це дуже важливо. Дякую всім за підтримку. До зустрічі в наступних відео.